На землі є люди, грішні люди, а я вважаю грішних людей нещасними. Є такі люди, є такі країни, які служать і вашим, і нашим. І про це Господь застерігає через апостола святого Матфія, говорячи: покладайтеся на Бога. Ніхто не може служити двом панам, бо або одного він буде ненавидіти, а другого любити. Або до одного буде прихильний, а до другого зневажливий. Не може служити Богові і мамоні. Не можете служити Богові і мамоні. Тобто мамоні – багатству і грошам. Тож кожна людина, кожна перша людина, керівник країни, особливо духовний керівник, патріарх, пізніше я буду про них окремо говорити, не можете служити Богові і мамоні. Тобто можете служити, але не повинні служити, якщо ви хочете зробити собі добро, перш за все собі, а не зло. Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що вам їсти чи що пити, не про тіло ваше, що одягтися, чи життя не більше від їжі, а тіло від одежі. Погляньте на птаство небесне, воно не сіє і не жне, і не збирає в клуні, а Отець ваш Небесний годує їх. Чи ж ви не багато вартніші від них? Хто з вас, коли журиться, зможе додати собі зросту хоч на один лікоть? І про одяг чого піклуєтесь? Погляньте на лілії польові, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Але кажу вам, що і Соломон в усій славі своїй не одягався так, як одна з них. Коли ж траву польову, яка сьогодні є, а завтра кидають її в піч, Бог так одягає, то чи ж не краще буде одягати вас, маловіри, українці? Закликаю вас, рідні мої, Богу треба і ста процентів вірити, але і ста процентів сто довіряти. Отже, не журіться, кажучи, що нам їсти, або що нам пити, чи в що одягатись, бо про, про все це те язичники, тобто грішники, клопочуться. Але Отець ваш, наш, Небесний, знає, що нам, вам все це потрібне. Шукайте ж перш за все Царства Божого і правди Його, а все це додасться вам. І ще раз кажу, слухайтесь ці слова, святі і вічні слова так потрібні нам. Шукайте ж перш за все Царства Божого і правди Його, а все це додасться вам. Тобто треба старатися жити по заповідям Божим. І тоді Бог буде творити чудеса. Тому не журіться про завтрашній день, бо завтра само про себе поклопочеться. Кожен день майте досить своїх турбот. Амінь.
Усе потрібне просіть в Отця вашого Небесного. Просіть, і буде дано вам. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять. Чи ж є між вами така людина, яка, коли б син попросив у неї хліба, подала б йому камінь, або коли б попросив риби, подала б йому гадюку? Коли ж ви, будучи злими, вмієте давати добрі дари дітям вашим, тим паче Отець наш Небесний дасть блага тим, які будуть просити в нього. Тож усе, чого ви бажаєте, щоб чинили вам люди, так само чиніть і ви їм, бо в цьому полягає закон і пророки. І є така приказка, Божа мудрість, що посієш, те й пожнеш. З мечем прийдеш, від меча і загинеш. Амінь, алелуя, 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 амінь. Дуже важко йти дорогою вузькою, тобто дорогою Божою. Але ця дорога, Божа дорога, свята і вічна, приведе у царство, у царство Всевишнього Бога Отця нашого і дасть нам життя святе, вічне, поістине щасливе. А широка дорога, дорога без напруги, без віри, без любові, без надії, з гріхами. Широка дорога, така грішна дорога, приведе у пекло. Тож ходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до загибелі, і багато йдуть ними. Українці, та не буде нас серед цих людей, які йдуть широкою дорогою, яка веде до загибелі, не буде нас на цій дорозі. Бо тісні ворота і вузька дорога ведуть у життя, і мало хто знаходить їх. Українці мої рідні, дорогоцінні мої українці, закликаю вас, прошу, молю, благаю, йдемо вузькою, святою, вічною, Божою дорогою у царство Всевишнього Бога Отця Творця нашого, де є життя поістині щасливе. Ми на це заслуговуємо. Амінь.